Проніна Карина, 11 клас. Тема виступу: "Любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки". Еріх Марія Ремарк. Добрий день, друзі! Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Так, це Петрарка. Він таки залишився у вічному пошуку на своє питання. І в цьому його геніальність. Адже любов не формула, не визначення зі словника, а вічна загадка, навіть магія. Мова кохання — руки, які підтримують, очі, які розуміють, серце, яке не ставить умов. Коли ти любиш, ти дієш. Прощаєш, хоча й боляче. Знаходиш час, навіть коли його немає. Залишаєшся поруч, коли важко. Згадаємо Делу і Джима з новели "Дари волхвів", які, незважаючи на усі труднощі життя, піклуються в першу чергу про кохану людину. Кожен пожертвував найціннішим. І замість егоїстичного "що я отримаю", вони обрали "що я можу дати". І таке кохання неможливо купити, навіть якщо у кишені 1 000 000 доларів і 87 центів. А повернення Джейн Ейр багатої, незалежної до покаліченого осліплого Рочестера. Хіба це не любов, не вчинок? Вона повертається не за грошима, не за статусом, а тому, що залишилась вірною своїм почуттям, пронесла їх крізь роки і випробування. Захоплююсь я і рішучості юної Джульєти, яка, захищаючи своє кохання, кинула виклик середньовічним забобонам, сміливістю Нори із лялькового дому, яка, рятуючи чоловіка, йде на злочин, не зважає на суспільні стереотипи, сильною духом Дженніфер, яка заради коханого відмовилася від своєї мрії побачити Париж. Так, кохання — це коли ні про що не шкодуєш, коли не потрібно говорити "пробач". Сьогодні у світі соцмереж ми занадто часто плутаємо слова з діями. Ми ставимо лайки, пишемо емоційні коментарі, постимо цитати. Але чи готові ми до реальних вчинків? Як бачимо, найвеличніші історії кохання — це історії великих дій, а не просто красивих слів. Любов — це коли ти встаєш раніше, щоб полити квітку, а не тільки розповідаєш їй, яка вона гарна. Це дієслово, і вже точно не іменник. І саме тому Еріх Ремарк на противагу філософським роздумам Петрарки відповідав: "Кохання не терпить пояснень, йому потрібні вчинки". Дякую за увагу.